Чернігівщина залишилася без головного рятувальника. Ігоря Федоренка разом з усіма начальниками обласних управлінь Державної служби з надзвичайних ситуацій Кабмін відсторонив від обов'язків. Сталося це після того, як прямо під час засідання уряду затримали голову ДСНС Сергія Бочковського та його першого заступника Василя Стоєцького.
Вы задерживаетесь в порядке статьи 208 УК Украины по подозрению в хищении бюджетных денежных средств особо крупных размеров.
Після цього посадовців у наручниках вивели із зали. Не відкладаючи справу, уряд тут же звільнив Стоєцького та Бочковського, а усе керівництво по вертикалі держслужби відсторонив від посад. Про те, що він залишився без роботи, чернігівському начальнику рятувальників ще не повідомили.
Дійсно, це також я чув з засобів масової інформації, однак на теперішній час ніяких офіційних документів до нашого управління Чернігівського не надходило стосовно цього приводу.
За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, пальне для роботи рятувальників, у тому числі в зоні АТО, купували за завищеними на 15-20% цінами у приватних компаній, а відкати від закупівель переводили на рахунки Бочковського та Стоєцького. Як заявив міністр, усі начальники обласних управлінь ДСНС були задіяні у корупційній схемі та щомісяця возили столичному керівництву хабарі. В Чернігові усі звинувачення відкидають.
Ми готові до цієї перевірки, що стосується нашої області. На цей період я готовий піти навіть у відпустку. У мене на сьогоднішній день не використана відпустка за минулий 2014 рік. Я готовий заявити, що в нашій області такі звинувачення не підтвердяться.
В кабінетах та оселях Бочковського та Стоєцького розпочалися обшуки, повідомляють ЗМІ. Держслужбу з надзвичайних ситуацій тимчасово очолив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. В обласному ж управлінні поки тихо, жодних слідчих дій. Ігор Федоренко продовжує працювати за своїм звичайним графіком.